Друзі, привіт! Ви просили, і я залюбки. Сьогодні буде цікаво, тому що у відео я об'єктивно відкоментую ситуацію, яку мені на пошту надіслав підписник щодо розшуку Т Ц К та допомоги чату джі пі ті. Покажу вам також, які з'явилися перші судові рішення та навіть рішення Верховного суду щодо штучного інтелекту та його юридичної допомоги. І взагалі надам свій висновок, що може бути корисного, а що навпаки шкідливого та інколи небезпечного у такій юридичній допомозі. Одразу ставте дзвіночок, підписуйтесь, будемо разом завжди в контакті. Всі важливі юридичні коментарі, пояснення, новини, все це будете отримати на цьому каналі вчасно, без води, першими, без маніпуляцій та без популізму. І так, друзі, що ж нас може ChatGPT щодо Т Ц К? Одразу скажу, беремо чат як штучний інтелект, він найбільш такий популярний серед людей зараз. Одразу скажу, що я без сарказму, насправді це дуже класний інструмент щодо пошуку інформації, щодо аналізу знайденої ним інформації, якщо ви самі її аналізуєте. Це дуже важливий нюанс. А також щодо пошуку конкретного джерела. І знову ж таки, якщо ви самі потім це джерело перевірите. От на це я звертаю вашу увагу. Мені надходить багато листів на пошту. От одним з таких листів, який звернув мою увагу, зараз я вам покажу. Людина мені надіслала на пошту стосовно розшуку Т Ц К запитання. Це дуже такий насправді класний приклад, оскільки він стосується в тому числі і тих заяв, які є у мене безкоштовно в телеграм-каналі. Я їх для вас написала, там розмістила в прикріплених повідомленнях. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, тому що там багато корисної юридичної інформації. Є ось ці зразки, беріть, користуйтесь на здоров'я. І от людина у розшуку Т Ц К. Відповідно до даних у Резерв Плюс вже пройшло більше ніж три місяці, пройшло чотири місяці з моменту виявлення Т Ц К правопорушення. І ось ця людина хоче спробувати зняти цей розшук з допомогою звернень. Але, схоже, в цієї людини є сумніви, чи не було раптом вже винесено постанову Т Ц К і не накладено штраф без відома і за спиною. Одразу вам скажу, друзі, що єдиного реєстру постанов про накладення адміністративних стягнень не тільки Т Ц К, а й взагалі в Україні немає. Але разом з цим є реєстр виконавчих проваджень, і у цієї людини виконавчого провадження немає. І от дивіться, що написав мені цей чоловік. Він звернувся до чату джі пі ті. Його запит, одразу скажу, я не бачила, як саме він запитав чат, бо це насправді теж має значення. Але в листі він мені написав, як йому відповів чат, і навіть написав шаблон.
Чат пише запит, але такої форми звернення громадян немає, що дає хоча і формальні підстави, але тим не менш дає підстави, щоб відмовити у розгляді про звернення от під назвою запит, тому що закон про звернення громадян такої форми не містить. А в Т Ц К, ви ж розумієте, вони, вони тільки і чекають на можливі якісь помилки, і ось це буквоїдство насправді може бути не на користь громадян. Далі ми бачимо, що чат пише в шапці, кому цей запит. Начальнику. І я би одразу сказала, що я б так би не писала. Краще писати назву е, саме органу, бо сьогодні керівник має назву начальник, завтра це якийсь там комендант чи хтось інший. Краще все-таки писати назву органу. Далі, друзі, хотіла б звернути вашу увагу на те, що міститься у вимогах в законі про звернення громадян, а саме в частині сьомій статті п'ятої. І тут вказано, що у зверненні повинна бути викладена суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги. В цьому запиті від чату ми не бачимо описової частини, одразу прохання, що також ще є однією додатковою підставою для відмови у розгляді цього звернення, що воно от не містить усіх необхідних реквізитів, отже, не є належно оформленим зверненням громадянина. Обов'язково повинна бути хоча б, ну, коротенька, але така м, описова частина, в якій буде описана ситуація. Ну, наприклад, що такий громадянин знаходиться на обліку відповідному Т Ц К, що там у Резерв Плюс прийшло там повідомлення, що він у розшуку і так далі. Далі, друзі, досить небезпечний момент. Подивіться, як сформулював чат. Чи складалась та виносилась постанова про адміністративне правопорушення у зв'язку з неявкою за повісткою? Це все виглядає, хоча і не прямо, але як визнання своєї неявки на конкретну дату та навіть вини, що, як ви розумієте, може бути не на користь, не на користь громадянина. Так, це не прямо, тому краще все-таки, коли навіть запитуєте, писати нібито неявка, не стверджувати радикально та остаточно. Ви ж могли і не бачити цю повістку, і не знати про цю дату. Судді інколи можуть вважати, що якщо людина не заперечує якийсь факт, то вона його визнає. А якщо ви ще й самі про це письмово в заяві там напишете, хоча і не прямо, я повторюсь, але це може бути використано не на вашу користь. Далі, друзі, зверніть увагу, чат вказує конкретні статті. Статті Конституції, статті КУпАП. Вони не відповідають взагалі змісту звернення та суті прохальної частини. Тут повинні бути інші статті, а КУпАП взагалі не передбачає надсилання таких звернень. Це звернення здійснюється відповідно до порядку звернення громадян. А тепер окремо щодо судової практики. До речі, Верховний суд відправив ChatGPT в нокаут. Я вам зараз зацитую, що він написав.
По одному зі своїх рішень, в тому, в цій ситуації люди звернулися, щоб Верховний суд роз'яснив своє ж рішення. І тут от Верховний суд на це відповідає, що заявник фактично просить Верховний суд спростувати чи підтвердити те, що з окресленого питання згенерував штучний інтелект ChatGPT, який не визнається як джерело достовірної, науково доведеної інформації, на противагу висновкам, що були зроблені судом у судовому рішенні. У такий спосіб заявник поставив під сумнів суддівський розсуд та судове тлумачення цього питання у рішенні, що не було статусу остаточного, чим знехтував авторитет судової влади. І як висновок ухвалив визнати подання представником ось цього приватного підприємства заяву про роз'яснення постанови Верховного суду зловживанням процесуальними правами. Друзі, ось так. Далі приклад номер два. Рішення апеляційного суду. Коли є рішення першої інстанції, воно було скасовано у зв'язку з тим, що нібито зміст вироку суду був обтяжений довільним трактуванням загальних понять, тверджень, наведених теоретичних аспектів права, які були згенеровані чатом джі пі ті, що ставлять під сумнів суддівський розсуд. І тут також суд звертає увагу, що зміст вироку обтяжений ось цими трактуваннями штучного інтелекту і зазначає, що вирок у такому вигляді без встановлення судом фактичних обставин кримінального провадження у будь-якому разі не може бути законом. Штучний інтелект може бути корисним та допоміжним інструментом у сфері правосуддя, але, увага, не може замінити роль суддів. Друзі, що я вам скажу? Дійсно, судді відповідно до Конституції України, відповідно до законодавства, до закону про судоустрій, статус суддів, не мають права виносити свої рішення на підставі консультацій з чатом джі пі ті. Але позивачі, юристи, просто бажаючі, можуть використовувати його, і це не заборонено законом. Але я нагадую вам про те, що сказав Верховний суд. Надмірне, по суті, зловживання інформацією, згенерованою штучним інтелектом, і намагання використати це для того, щоб, наприклад, затягнути процес. Ви принесете там сто аркушів роздрукованих з чату джі пі ті, його пояснення для суду. Чи, наприклад, посилання на те, що чат джі пі ті там як джерело права, це не є джерелом права. Або там, наприклад, заперечення висновків суду у зв'язку із цим. Це все може бути розцінене судом як зловживання процесуальними правами і приведе до негативних наслідків для вас. Як висновок щодо всього, що ми сьогодні говорили, чат і штучний інтелект дійсно може бути помічником, більш удосконаленим пошуком, але ви повинні керувати процесом. Тобто, якщо ви не юрист, ви без знань керуєте цим процесом, То використання знайденої ось цієї інформації, воно може бути як мінімум неефективно, як максимум навіть і шкідливо та небезпечно. Більш того, є і практичний аспект, який чат, на жаль, ну, не надасть людині. Тому до інформації, яку ви отримуєте стосовно конкретного практичного питання, або там запиту, який ви там йому пишете, слід ставитися критично. І, до речі, щодо ось теоретичних висновків, насправді також. І тут от я наостанок вам скажу, що є норма тепер у порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук. І там чітко сказано, що здобувач засвідчує власним підписом на титульній сторінці докторської дисертації, що всі частини тексту дисертації, під час написання яких використовувалися технології штучного інтелекту, перевірені та відредаговані ним особисто. Тож майте, друзі, це на увазі. А якщо це відео вам сподобалось, ставте лайки, поширюйте його, коментуйте та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.